В містах люди їздять на громадському транспорті. До нього належить трамвай, тролейбус, автобус, маршрутне таксі. Трамваї та тролейбуси рухаються завдяки електричному струму. Тролейбус їде по дорозі, а трамвай по трамвайній колії. Люди, які їздять в громадському транспорті, називаються пасажири. На транспорт пасажири очікують на зупинках. Зупинки позначені спеціальними дорожніми знаками. Переходити дорогу, щоб потрапити до зупинки, треба тільки по пішохідному переходу. Ще їх називають зеброю. Чекати на транспорт треба, не виходячи на проїжджу частину, а сідати в транспорт тільки після повної його зупинки. Будьте уважні і обережні, дотримуйтесь правил безпеки.